Всім привіт! двадцять третє серпня. Будемо відправляти сорт Бріла. Заброньовані стаканчики. сорок п'ять стаканчиків. Зараз наріжу і покажу кореневу. Ось така коренева буде сорт Бріла. Це у нас більші стаканчики. Потрібно сорок п'ять штук. Якщо не буде більших, дам пару штук менших. Наступний сорт буде Мальвіна. п'ятдесят штук. Сорт Бріла вже готова, запакована. Сьогодні будемо відправляти. Так що очікуйте. Тут є сорок великих і п'ять маленьких. Маленькі по чотирнадцять гривень. Наступна відправка п'ятнадцять полки і п'ятнадцять альби. Спочатку беремо альбу. Альба буде великі стаканчики, полка буде малі стаканчики. Це у нас сорт альба, ось така коренева. Це у нас великі стаканчики. п'ятнадцять альба і п'ятнадцять полки поїде місто Добромиль. Це у нас великі стаканчики коренева. І буде зараз п'ятнадцять штук полки, менші стаканчики. Місто Добромиль. Ось така коренева. І наступний сорт буде сорт полка. Це вже менші стаканчики. По чотирнадцять і ось така коренева. Коренева хороша. Буду собі садити теж ось такі стаканчики маленьких. І ось такі саджанці поїдуть до вас. Сорт полка. п'ятнадцять штук. Зараз підготуємо і завтра відправка. Ось такі п'ятнадцять стаканчиків менших. Це у нас буде сорт полка. Ось така коренева. Такі стаканчики по чотирнадцять менші. Більші по п'ятнадцять. Ось такі відправки будуть на завтра.